Друзі, вітаю! Усім привіт! Сьогодні у нас 30 квітня, вже 2024 рік. На дворі погодка прекрасна, сьогодні цілий день градусів 25, бджілка працювала. Ну і ми працювали. Сьогодні я вам хочу на вечір зняти відео, таке похвалитися, плюс-мінус розказати свою технологію, що ми в цьому році нового здобули цієї зими. Нуклеуси рамочки вже матка помаленьку підзасіває. Хто не бачив, може перейти відео нижче, там побачите, я там розказував. А в цьому відео я вам хочу показати свою новинку, новий тип нуклеусів, який ми зробили цієї зими. Робили від нуля, робили повністю форми, нуклеуси заливали, це все вчилися. Але поштай якийсь виріб получився нам. Получився нам нуклеус, може там не хтось там, хто багато років займається вже ППУ, може хтось може щось підсказати, оскаржити, бо не знали, вчилися, вчимося далі. Але хочу все рівно вам показати, так як зробили ми його під себе, під наш функціонал, так як нам бачиться, щоб він був правильно зроблений, під нашу пасіку, під наш медозбір, під наш регіон. Ну, в принципі, під нас ми собі зробили нуклеус. Хочу показати, як він у нас, в принципі, виглядає. От я сперся на нього, ось так він виглядає. І зараз йдемо ближче і показуємо. Тому, друзі, всім цікавого перегляду, а я погнав. Так, друзі, розказую в цьому відео, просто показую його. Як когось буде більше цікавити, можу показати розміра нуклеуса, як буде когось цікавити форму. Ну, в наступному відео і так вам покажу форми для цілого нуклеуса, як це все виглядає. А в цьому покажу вам сам нуклеус, як він виглядає. Тут у нас є дно, корпус і дах. Почнемо, напевно, показувати з даху. Ну, тут фарбований, тут не фарбований. Так, дах. Дах у нас є ось такий цельнолитий. Тут два такі отвори, ну не отвори, такі два кольця під вижимку самого виробу, від самого даху. Ну, це по формі вже більше. Так, тут далі в дасі стоїть арматура, такий прямокутник арматури. Для того, для ваги самого даху, щоб він був важкий, щоб вам не прийшлося ставити ніяких цегли, бруківки, дошок, щоб прижимати, щоб вітром не здуло. Ну, він важить, зараз ми разом з вами поважимо.
Так. Знімаю я сам, але хочу вам все показати. Вага даху 2 кг 321 грам. Ну, 2 кг 300 грам, в принципі, важить дах. Дах є важкий, думаю, вітром його не здує. І ще плюс в тому є, плюс в тому в арматурі, що його не буде крутити, що він буде весь час ідеально рівний і що його не покрутить. В принципі, по даху сильно розказати нема що, так він виглядає. Ось така проливочка. Ідеально, в принципі, виглядає, важкий, важкенький такий досить. Так, що по даху? Ну, в принципі, тут нічого складного немає. Наступне у нас де корпус. Ну, тут корпус нижчим, так як зараз розкажу чому. Так, що у нас по комплектації самого нуклеуса? Починаємо з краю. У нас це є, о, покажу вам так. Маткомісце, кормушка, маткомісце, заставна, перегородка. Далі маткомісце, кормушка і знов перегородка. І знову маткомісце. Получається, у нас на 4 маткомісця нуклеус. Відкриваємо. У нас, ну, в принципі, так як ми працюємо, наші накривачки з ПВХ пластику, четвірочки. Їх є 4 штучки, зразу знімаємо. Все нарізано, все суперово працюють, відпрацювали. Чим добрий цей матеріал? Та як він не гниє, вода йому сирість не страшна, помили, пошкрабали від прополісу і працює дуже вам багато років. Хіба щоб не зламати. Ну, в принципі, він теж не є такий, він гнеться, але він є такий пластичний матеріал, що його можна важко його зламати. В принципі, користуємося ним вже третій рік. Так, рамочки. Які рамочки в цьому нуклеусі? В цьому нуклеусі такі рамки, половина магазинної рамки, ну, стандартні, так як і Геннадій Броніславович Ізмайлов використовує. Ну, це нуклеус, ну, в принципі, ми користувалися, так плюс-мінус чуть-чуть вам історію розкажу, нуклеусами Полуніна Олега, от можете бачити, показано. І, в принципі, ми з ними прокористувалися 4 роки різними технологіями і, в принципі, дійшли до свого висновку по цих нуклеусах, як нам краще буде з ними працювати. Тому вирішили зробити під себе його, так як нам буде комфортно. Далі, що у нас? Кормушка, годівниця, кормушечка, ось така виглядає. Це є на два маткомісця кормушка. Теж зроблена повністю з ППУ. Тут є зверху теж така накривачка. Чекайте, роблю тінь, не видно. Така накривачка з ПВХ пластику двоєчки. Тут такий для неї спеціальний бортик є.
Ось такий спеціальний бортик, щоб було все ідеально заходило. От можете бачити, що сідає воно. Ну, в принципі, ПВХ пластик чуть-чуть. Ні, от сіло ідеально заподлицо, щоб можна було комфортно працювати і було, в принципі, легко з тим працювати, бо без кришечки будуть бджоли постійно вилітати, напади, кусати, мішати, працювати, тому робили ми такі кришечки. Так, вона йде, одне відділення йде на 130 мг корму. Всередині в нас є ось такі поплавочки для того, щоб бджола не втопилася. Просто з ПВХ пластик так само нарізані. Ось всередині вони собі там баламбаються і баламбаються. Так вона зроблена. Стінки, розмір вам, як буде цікаво, розмір вам можу всі розміри сказати, так як робили самі. Форма є, в наступному відео я вам її покажу. Ну, в принципі, не знаю, що вам ще розказати. Тут вставлена ганімановська решіточка, щоб бджілка проходила, а матка не змогла пройти. Ну, якщо когось буде більше цікавити, по них розкажу, бо тут розказувати можна багато, питань по ній можна зробити багато, тому загально я вам розкажу, а там далі, кого більше цікавить, можу зняти і відео, і в коментарях написати. Тому що зараз розкажу, то розкажу, що не дорозкажу, то питайте. Далі у нас йде, ну, звичайна перегородка з ПВХ, з ППУ, з тими назвами ПВХ, ППУ і путаю. ППУ, така у нас йде перегородочка. Ну, це ще ми купляли в Олега Палуніна, це ще з старих запасів. Ну, в принципі, отак. Вона у нас йде так само, так як кормушечка, до самого низу. Ось сам низ, вона все впирається, все чітко. Ще сонце. От, все чітко лягає дно. І, в принципі, так, ну, просто дощечка заставна. Далі знову рамочки в нас. Знову кормушечка така сама, ідентична тій. Можете навіть як взяти на сонце. Ні, на сонці ні, треба лампочку, вона просвічується, так як стінка тут має 8 мм. Але, в принципі, форму зробили рівнесенько, ідеально, і виходить вони в нас суперово. Далі знову рамки. І, в принципі, все. Ми дійшли до пустого корпуса. Так, починаємо ми з зовнішньої стінки, ззовні нуклеуса показувати. Так, у нас тут є, можете бачити, такі. Зараз, може, в тіньок стану, щоб було ліпше видно. Ось, є такі у нас три отвори. Для чого? Льоток, ну, зрозуміло всім. Тут над льотком є в нас ось така Блін, ось такий корочок забитий, отвір спеціально зроблений, продуманий формою. Такий корочок зроблений. Для чого? А для того, щоб міцно прикрутити ось такий льотковий загороджуватель. Ну, так він виглядає, щоб прикрутити на пришайбу, бо як нема цього корочка, ну це ми собі придумали, може у когось є геніальніша ідея, чим та, але ну, то, що ми придумали, то я вам розказую. Так як не було цього, просто прикрутили ми в ППУ, зробили ось так пару раз, і воно вже прорвало і прокручувалося разом з шурупом. І випадали, не тримали самі льоткові загородителі. Тому ми зробили ось такий, ой, де він є? Ось такий корочок тут. Я не знаю, десь 12, може десятка розмір його міліметрів. Що воно не фокусує? І сюди просто закручується шурупчик. І ним можна маслати, крутити, і він, в принципі, тримається в цьому ділі міцно. От, льотковий загородитель виглядає ось так. Тут є 4 функції в ньому. Повністю відкритий льоток. Далі, що може вийти матка з бджолою, що може тільки вийти бджола і сіточка. Тут ще навіть такі маленькі є прильоточки. Далі, тут у нас корок є ще теж зроблений 1,5 см тут корка. Для чого? Для нашого. Ну, це ми робили під себе, не говорю. На продаж це все зробили так, як нам, так як ми би хотіли, щоб зробили, так як ми працюємо, в принципі. Так, тут корок зроблений для наших поміток, так як може там відео є. Так як я показував, що ми користуємося кнопками канцелярськими для нашого ну, мічення, щоб ми знали, де яка обльотана матка, не обльотана, без матки. Ну, в принципі, для нашого обозначення самого маткомісця, що в ньому твориться. Ми зробили корок, так як в ППУ запихати, дірявити кожен раз, це одноразово. Запхали, витягнули і, в принципі, другий раз кнопка вже не тримається. А так це все суперово. Підігнали, підробили. Це є, звичайно, винний корок, винний шампанський корок. Ми купляли, їх продають в інтернеті на OLX, там по пару копійок, там по 50 копійок чи по гривню. Ну там вже можна пошукати. І що ви запхали, і кнопка тут тримається міцно. Ну, в принципі, ми так працюємо. Ми так працюємо, нам так зручно. Не знаю, у кого як, ну, ми собі отак, в принципі, придумали. То, що ми робили там з пінопласту нуклеуси, з екструдованого, це саме зробили ми плюс-мінус з ППУ. Пінопласт це недовговічна, ППУ, в принципі, прикольна штука, тримається довго і І користуємося нею вже довго. Так, далі зуб, стик ось такий. Ну, кому буде там більш цікаво, може там, коли буду форми знімати, розберу вам один нуклеус і покажу, які тут у нас стики, зуби і четверть, правильніше сказати, яка четверть тут для стику деталей, як вони там все всередині складається. Скріплений він на 4 саморіза. В принципі, і ще по ньому ручок у нас ми не робили, так як ми ними не користуємося, а ручки це є просто для дятла, щоб дятел там вибивав собі шпаківні робив, вибивав отвори і забирав бджіл крав. Ми тому не робили, так як ми ними і не користуємося. В принципі, по нуклеусі, що вам ще можна розказати? Тут так само є ті вижимки, що в даху. 4 на кожній стороні по 2. Ну, там форми, я вам вже то покажу, як воно там складене. Не хочу це все робити в одному відео. Ну, в принципі, ось такий у нас корпусок получився. І хочу, може, ще вам вагу зразу скажу корпуса. Що корпус у нас важить. Так, корпус у нас важить 2 кілограма. Ні, кілограм 285 грам. Може, хтось собі там порахує і оприділить його плотність. Ну, в принципі, що Віта, що Палуніна Олега нуклеуси, що наші, в принципі, одне і те саме. Заливка. Ну, заливка, в принципі, як і у всіх. Є трошки порів, ну тут без них ніяк, не знаю. Але, в принципі, він виглядає добре. Далі переходимо ми до днища, як воно у нас тут все виглядає. Так само йдемо в тіньок, щоб все було добре видно. Так, з днищем тут трошки є що вам порозказувати. І чому ми дійшли іменно так. Так як трошки вам розкажу предісторію. Так як ми купляли перші нуклеуси Ізмайлова, ну, заливає його ті, що заливає Палунін Олег. І ми, в принципі, як купляли, то не знали, як з ними поводитися, їхню комплектацію, і нам там трошки Олег розказував, як воно це все має бути. Ну, ще дивилися в інтернеті Геннадія Броніславовича Ізмайлова, як він це все робить. В нього на дні повністю йде сітка, Витяжно-просічна, і в нього це все якось працює. Ми це так само зробили, копія, скопіювали в нього. Ну, коли ми ще ті робили, то ще 4 роки тому було. І починали заселяти, заселили нуклеуси, починаємо випускати бджіл, починають матки обльотуватися, і всі маткомісця, всі 4 маткомісця об'єднуються. Вбивають 3 матки і лишають собі одну. Знизу у них тут весь час висіла така борода зі всіх 4 нуклеусів, вони всі об'єднувалися. Це все було просто крах, всі маток вбивали, і ми не знали, що з цим робити. І так само було в нас їх там, не знаю, до 40 штук, і просто ми втратили цілу партію маток. Потім ми це все зразу почали міняти, скоренько посиділи, подумали, почали міняти. Зробили просто глухе дно. Поставили так само ПВХ-шку четверку і воно все було запаковано. Теж тим погано, що бджола запарювалася. Ставили ми її десь там на 5 днів в холодне місце, вентиляції не було, бджола була тряшена, мокра, і вона так якби втопилася сама в собі. Вона просто вимирала, видихала, і з того толку не було. Так само ще в Геннадія Броніславовича там медозбори добрі, і, в принципі, йому не треба було годівничок. Він там не робив, і ми собі придумали свої там годівнички. Там в мене відео на каналі є, і комусь буде цікаво, можете подивитися. А так, то вам в двох словах розкажу. Була в нас сітка тут, ну, на ціле дно, представте собі. На сітці в нас була кришечка і знизу 200-грамова баночка. В кришці і в сітці ми робили отвір під гофру, ну, для електромонтажу, звичайно. І тут наливали 200 грам знизу сиропу в баночці. Тут все було у нас ось так на кришечку, ми то оп, залили сиропчику, закрили в трубочку і, в принципі, вони собі їли. Кого буде цікавити, можу скинути ссылку або перезняти і вам показати. Теж було зручно, ми собі придумали, в принципі, було зручно, але що погано, що постійно треба було на колінах. На колінах проходити ось ці стойки, і не було зручно. Ще один такий був мінус, який ми мусили це все продумати самі. І уникнути вже в своєму прототипі нуклеуса. І от. Так, почала ця бджола, трошки з теми вже перескочив, почала у нас ця бджола сипатися теж. Почали робити вентиляцію. Вже не на ціле дно, вже почали робити, ну, у нас було ПВХ, і ми просто виплавляли і вплавлювали ось такі кусочки сіточок. Так само, але просто було ПВХ. Добре, але з годівницями нам не вийшло, тому ми вирішили навіть зробити вже свій. Але свій такий, як вже нам цікавий. Так робить матковод Закарпаття. Ну, але в нього просто йдуть рівно сіточки. А ми зробили собі в шахматному порядочку. Ось так вони виглядають знизу. Приклеєні вони на клей титан або дракон. Можна використовувати. Так само зроблено тут Опуск, що можна мити, взяли там, наприклад, з осені тряпочку, помили його гарно і, в принципі, от все буде дно вам гарне. Саме, ну, для нас це саме практичне дно на даний момент, яким ми будемо користуватися, практикувати ці нуклеуси. І будемо пробувати користуватися. Так як всі моменти ми собі. Ой, вітер. Так як всі моменти ми собі тут зробили так, як нам підходять. І не знаю, може, не для всіх воно буде, але в принципі для нас ми зробили собі для себе. Все от має навіть трошки тут все люфт. Так як має бути, і так він виглядає. Так, кормушечка сюди заходить ідеально, просто. Просто ідеально зараз. Ідеально от сідає. Оп. І все тримається чудово. О, дві рамочки і маткомісця у нас такі готові. Такий, друзі, у нас получився нуклеус. Так, друзі, розказав я вам про свій нуклеус, який ми виготовили в цьому сезоні. Ну, в принципі, розказав, напевно, вже всі деталі. Зробили ми його вже під себе, так як нам буде зручно з ним працювати. Отак він виглядає весь в комплекті. І, в принципі, будемо його пробувати, будемо його того року заселяти і будемо далі з ним працювати. Це є не фарбований. Ось так яскраво виглядає у нас фарбований нуклеус. Нуклеус сам по собі є важкий, так як дах у нас, ну, важкий. Тому, друзі, таке у нас відео вийшло. В наступному відео, як буде вам це цікаве відео, покажу вам форми, як вони виглядають, як робили. В принципі, зупинюся на них і вам покажу. На цьому я відео буду закінчувати. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.